Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную виконати вправу з рушничком. Ви, мабуть, вже прийняли душ, взяли полотенечко на плечі і разом зі мною будемо виконувати вправу. Полотенечко наше повісимо спочатку на плече і розминка для голови. Повороти вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тепер ми працюємо з плечима. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. По черзі, вперед, назад і разом. І вперед. Беремо наш рушничок в руки. Не сильно близько, бо буде не дуже зручно. І наступна вправа. Раз, за плечі, два, три, опустили. Раз, два, три, опустили. Раз, два, три, опустили. Раз, два, три, опустили. Полотенце за плечима. Нахили вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Полотенце внизу. Повороти тулуба вправо, вліво. Раз, два. І натягуємо рушничок. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа полотенечко вгору. Нахили вправо, вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще я вам пропоную попрацювати з кистями. Поставили. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ці вправи дуже корисні для формування осанки. Я впевнена, у вас все вийде. До побачення!